У залі, де відбувалися громадські слухання щодо перейменування вулиць у Нововолинську, ряди, які мали б зайняти активні нововолинці, порожніли. Попри те, що через засоби масової інформації закликали прийти усіх містян, на засідання з'явилися лише члени робочої групи та ще з десяток небайдужих. І навіть не всім із присутніх було відомо, чия ж забаганка міняти назви. Нагадуємо, згідно із декомунізаційним законом, котрий прийняла Верховна Рада торік навесні, в Україні перейменовують низку населених пунктів, вулиць і провулків. У нашому місті було створено робочу групу під головуванням першого заступника міського голови, секретаря ради Андрія Сторонського, яка й напрацювала перелік нових назв.
На що спиралася комісія, група у своїй роботі? Група у своїй роботі спиралася на Закон України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного, нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Є такий закон України, на цей закон і на перелік Інституту національної пам'яті, на перелік назв і прізвищ і фамілій, які вважаються символами комуністичного режиму. Комісія, спираючись на закон і рекомендації Інституту національної пам'яті, значить, пропонує такі вулиці перейменувати, які є в переліку. Які є в переліку. Значить, вулиця Інтернаціональна, вулиця Піонерська, вулиця Гайдара, вулиця Островського, причому Островського не письменника, а Миколи Островського, вулиця Червоноградська, вулиця Щорса і вулиця Галана. Це є в переліку. Чому Червоноградська? Бо переліку її немає, але ми знаємо, що Червоноградська буде перейменовуватися як місто Червоноград. Ну, то, якщо не буде міста Червонограда, то наша нам вулиця Червоноградська, потім збирати за одної вулиці сесію. І це обов'язково, яке підлягає перейменуванню. Те, яке немає в переліку згідно закону, ті, що вже від себе, і, ну, від себе група, і від пропозицій присутніх тут, записані слідуючі: Паші Савєлєвої, Ватутіна, Ковпака, молодогвардійців.
Утім, не всі містяни підтримують нові назви, які запропонувала робоча група. Скажімо, жителі Піонерської, яку рекомендують назвати іменем Шептицького, проти.
Знов подаємо заяву і підписи. Ми не хочемо міняти. То піонери, то не значить прокомуністична назва. То є першопроходці, то дійсно на нашій вулиці жили перші будівники нашого міста, наші старожили пам'ятають тих людей, котрі жили тут там.
Така позиція викликала бурю емоцій у залі. Член робочої групи, директор Центру дитячої та юнацької творчості, український філолог за фахом та редактор патріотичного видання «Регіон Бандерівський» Любов Кравцова таку позицію мешканки заперечила.
Зачепило слова: «А якщо ще прийде якась інша влада?»
Шановне товариство, а що ми шукаємо? Що ми ділимо суспільство? Одні віддають своє життя за цю українську владу і все роблять для того, щоб утвердилась наша влада. А в нас сидять ті, хто чекає, що іншої влади. Шапки міняти? Ви що?
Зачекайте.
Ви що? Чи не повинні ми в цей складний час подати руки один одному? Українці всього світу єднаються. Погляньмо на акції, які проходять за Надію Савченко. За що вона гине? За назву, що була вулиця Ватутіна чи Піонерська? За те її мучать. За те зараз наші хлопці без ніг там. І як ви думаєте, вони там воюють, і слава вам, що вашого сина такого виховали, що він там, для того, щоб ми тут, росіяни їх кладуть ноги, а ми будемо їхні імена тут прославляти? Для чого? Що ми робимо? Прийшла момент, очищаймося, єднаймося. Що для того, що вам буде складно жити, якщо це буде вулиця Шептицького?
Не дуже раді новій назві Небесної Сотні жителі вулиці Інтернаціональна. Кажуть, дуже сумно і трагічно звучить, а хочеться чогось веселішого.
Почула про пропозицію Небесної Сотні. Мені здається, що ця назва трошки така, знаєте, така тривожна, така навіює такі спогади важкі. От, хотілося б щось таке трошки світліше, так як ці всі зміни проходять в такій порі, як весна, нехай би назвалася Березнева, чи Квітнева, чи Травнева. У нас є такі вулиці, як Світла, Зелена, Сонячна.
Думки громадян не те, що розділилися, подекуди присутні пропонували взагалі абсурдні ідеї. Скажімо, перейменувати усі вулиці, а слідом за ними поміняти й назву самого міста. Адже на його території, за задумом союзних вождів, мало бути щось на зразок сучасної Новоросії.
Я просидів в інтернеті, а ви знаєте, що я... Почекайте, сядьте, мужчина, я договорю і все. Місто Нововолинськ, назва, яка теж потребує перейменування. Це назва, яка відображає собою назву там, де совєтськ-російський мір має бути стовпом. Тобто, коли прийшла совєтська армія сюди, в 44-му году, що тут було мало бути? Якесь місто для того, щоб тут ніколи не було нічого. Тобто сел тут не було.
І товариш Сталін подумав, так як під Любліном є шахти, може бути тут щось. Поэтому ми побудуємо місто. Як ми його назвемо? Просто, як Новоросію. Нововолинськ.
Член громадської організації інвалідів шахтарської праці Антон Макарук запропонував одній із вулиць дати ім'я нововолинця Героя України Сергія Байдовського, котрий 20 лютого загинув на Майдані.
Мене просто трошки бентежить, що ми от забули наших героїв, героя України Байдовського, все-таки не забувайте, що це герой України, і його треба увіковічнити. Я розумію, що багато полягло хлопців, ну вони мають якісь заслуги, звичайно, ми вклоняємося перед ними. Але герой України Байдовський Сергій, його треба обов'язково внести.
Усі пропозиції учасників громадських слухань задокументували. Протокол засідання зачитають на сесії міської ради, де депутати, заслухавши пропозиції громади і напрацювання робочої групи, приймуть відповідні рішення.